У Кропивницькому тролейбуси обладнали тривожними кнопками. Тепер, щоб викликати правоохоронців, водієві треба лише поворухнути пальцем. Пояснювати, де перебуває машина, не доведеться. Чергові самі все побачать на пульті через систему джі пі ес. Як це працює на практиці, дізнавалася наша знімальна група.
Оця непомітна на перший погляд червона кнопка наробила неабиякого галасу в Кропивницькому.
Вот она находится здесь.
Ними обладнали практично всі тролейбуси двохсотридцятитисячного міста, щоб за нагальної потреби водій міг викликати допомогу.
В случае какой-то неординарной ситуации нигде не дергаться, не поднимаясь даже, нажимая кнопку, и идет сигнал диспетчеру.
Вже за три хвилини на виклик примчить патрульний екіпаж. Поки що допомога правоохоронців не знадобилась, утім, така їхня незрима присутність помітно дисциплінує людей.
Полезная вещь. Даже если она не нажимается на некоторых наших пассажиров, которые немного неадекватно себя ведут, то есть зная, что есть кнопка, что может приехать наряд, начинают вести себя вежливее.
Натомість за допомогою тривожної кнопки кілька днів тому вдалося врятувати життя пасажиру.
Подбежал, он сидел сзади, лежал даже на пассажире другом. Ну, подбежал быстро до водителя, сказал, чтобы остановиться.
За словами лікарів, в тій ситуації важила кожна хвилина, тож врятувати чоловіка вони встигли тільки завдяки червоній кнопці екстреного виклику.